На ділянці, де вирощуються новорічні ялинки, працює Валерій Дорош. Чоловік розповів, за якими критеріями оцінюють ялинку перед зрізанням.
Вибираємо ми ялину по красоті, щоб вона стройна була, ну, щоб пишні ветки в неї були. Зрізаємо під прямим кутом, щоб можна було її удобно, ну, встановити, поставити якісь.
Для визначення краси ялинки важливим елементом є якість хвої.
Звертається увага, звичайно, на якість хвої. Чим гарніше, чим пишніше, тим е, вона буде виглядати на новорічному святі е, окрасою свята. Е, обов'язковим атрибутом є е, бірка, е, офіційність е, рубання ялинки. Е, перевірити можна на сайті е, Ялинка інфо. Там вказується вся інформація, в якому лісництві, квартал, відділ, що вона законна.
На цій ділянці, де зараз іде заготівля, у дві тисячі п'ятнадцятому році висадили дванадцять тисяч однорічних сіянців ялини звичайної, говорить інженер підприємства Андрій Шевчук. За його словами, на підприємстві сорок гектарів займають хвойні насадження.
Соснових шістнадцять з половиною гектарів і тридцять три гектари у нас іменно по ялині європейської. Ми проводимо інвентаризацію, осінню інвентаризацію, в якій складається акт і кількість е, новорічних ялинок, які в подальшому будуть реалізовуватися для потреб місцевого населення. Основна необхідність – це є електронний чіп, який засвідчує, що ялинка є офіціальною і зрубана дійсно на державному підприємстві «Лугинське лісове господарство». І чіпів є два види. Вони є бумажні, і папер, тобто паперові, і пластмасові. Вони використовуються, що хочу зазначити, вони використовуються лише один раз. На даній є штрих-код, штрих-код, який вже більше він не використається. За незаконно зрубану новорічну ялинку штраф становить тисяча п'ятдесят п'ять гривень. В лісгоспі створено дві мобільних рейдові бригади на цей час, які патрулюють, круглосуточно патрулюють і провіряють офіційність придбання цих новорічних ялинок.
На новорічні свята підприємство планує заготовити під реалізацію від півтори тисячі хвойних насаджень. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.